Нато під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви, Польща закрила всі кордони з Білорусі. Абсолютно, Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по ППО. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілі. Я не розумів, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка, все така. Але саме наші військові знають, що таке війна, сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших, навчатися і як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все призняли, і браво їм за це. Це розуміють, і бачите, як швидко свідко змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон, і більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там TikTok, Instagram і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці. Профіля, будь ласка, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Там будуть ефіри відповіді на питання. Зустрінемось там. розбираємо відео далі. Значить, дивіться, то що НАТО зараз перекидає війська під прикриттям навчань і так далі, десь там до кордонів Латвії, і Литви, Тобто настільки оці протоколи, чи ви не бачите, що вже ера соцмереж, тобто протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писало. Що зараз, коли світ кожні півроку змінюється, абсолютно, тобто алгоритми соцмереж, кожен квартал змінюється. А тут світ він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві. витратили десятки мільйонів, щоб їх створити, Але зараз вже це не актуально, і вони, начебто, під прикриттям бачите якихось навчань, перекида. Давайте це все там і так понятно, і всім видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи. Одночасно і сила і слабкість, що для того, щоб швидко акумулізуватися, і мобілізуватися, точніше, і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвінків, підписів і так далі зробити. І через це це чуть, чуть виглядає так топорно. Але при цьому в цьому видно все серйозно, що дійсно молодці, готуються, стараються не так, як ми типу раз на шашлики всі збиралися. Тут ну не ясно. Осталось да? готується. Мені вже заміновані там всі поля. Абсолютно там вже є сіра зона, все, все ППО в бойовій готовності стає. все, друзі, зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. па-па!